Доброго дня всім глядачам! Говоримо про футбол. Саме так називається рубрика, відео з якої я сьогодні вам пропоную. Відео, в яких ми обговорюємо певні футбольні і навколофутбольні теми. В попередньому, нагадаю, ми обговорювали відео повтори в футболі, так зване ВАР. Кому цікаво, завітайте на канал та перегляньте. Ну, а в огляді п'ятого туру Ліги Чемпіонів я анонсував ось це відео, анонсував тему. І сьогоднішньою темою є Манчестер Юнайтед та його наставник Ерік Тен Хаг. І стосунки, які тривають уже півтора сезони. На початку, звичайно ж, зауважу, що я буду висловлювати виключно свою думку, ніяких інсайдів тут не буде. Ваша думка також цікава, залишайте, будь ласка, її в коментарях. Цікаво буде почитати. Ну що ж, тренерство загалом є дуже небезпечною насправді професією, коли тренер постійно перебуває під тиском, особливо якщо очолює серйозний колектив, зокрема такий клуб, як Манчестер Юнайтед. В сучасному футболі лише одиниці тренерського цеху мають певний імунітет від критики. Тренери, які своїми досягненнями, своїми титулами заслужити, заслужили цей імунітет, і навіть якщо сьогоднішня їхня команда показує, скажімо, там не зовсім хороші результати, все одно, як то кажуть, ніхто не сумнівається у профпридатності цього тренера. Поки що до ось цього списку тренерів Тен Хаг не належить. Хоча, звичайно ж, неймовірний амстердамський Аякс під його керівництвом пам'ятаємо і в Лізі чемпіонів, і в національній першості, але то було з одним клубом. І, звичайно ж, потрібно було доводити й далі. Слід зазначити, що поки що в деякій мірі, але підкреслюю, в деякій мірі він це доводить. Нагадаю, що в Юнайтед у нього вже є трофей, тобто уже в двох різних е, командах, в двох різних, скажімо так, країнах у нього є трофеї. Нагадаю, в минулому сезоні була перемога, хай навіть і в Кубку Ліги, але тим не менше трофей до скарбнички клубу вони вже разом з командою принесли. Єдине, що перед початком минулого сезону, коли, нагадаю, що за Юнайтед бігав Кріштіану Роналдо, і от, здавалось би, приходить такий перспективний тренер, звичайно ж, прихильники дияволів розраховували, можливо, на більші успіхи, можливо, навіть про боротьбу за чемпіонство навіть мріяли. Боротьби за чемпіонство як такої не було від Юнайтед, хоча слід зазначити, що десь після третини чемпіонату не так-то далеко вони були від лідерів, але загалом ледь потрапили до четвірки до Ліги чемпіонів. Але навіть не це головне. Головне, як то кажуть, завжди в дрібницях і деталях. Особисто я, якщо чесно, певні висновки по Юнайтед Тен Хага зробив ще в другому турі минулого сезону. Прихильники А П Л, можливо, також пам'ятають той поєдинок, коли Юнайтед поїхав в гості до Брентфорда і програв там нуль чотири.
Дивує не поразка, не рахунок, навіть не той момент, що команда всі чотири м'ячі пропустила ще в першому таймі, дивує фактично відсутність реакції на події. Команда в другому таймі, саме Манчестер, не змогла навіть жодного м'яча престижу забити. Хоча ми всі прекрасно знаємо, з чим Юнайтед асоціюється з неймовірним характером і волею до перемоги. Звичайно ж, пригадуємо неймовірний фінал Ліги Чемпіонів проти Баварії на Камп Ноу. Хто пам'ятає, ставимо лайки. Хтось скаже, що висновки поспішні, ну які висновки можна робити, скажімо, після двох турів. Але річ у тім, що якщо проаналізувати Манчестер за оці останні півтора сезони, ця тенденція є. Таке враження, що у Юнайтед просто немає плану Б на гру. Є один план, вони його дотримуються, якщо щось десь іде не так, як то кажуть, сиплються по повній програмі. Яскравий приклад, пам'ятаємо також нуль сім від Ліверпуля. За цей час у Юнайтед мінімум перемог, так званих вольових, коли Юнайтед першим пропускаючим здобуває врешті-решт перемогу. Причому два з цих матчів от були в цьому сезоні, коли там неадекватно виграли у Брентфорда два один, забивши два м'ячі в компенсований час. Ну і була перемога над Ноттінгемом, де програвали по ходу нуль два. В минулому сезоні таких перемог взагалі, здається, за весь сезон було лише три. Можливо, в деякій мірі впливає на план на гру той момент, що, нагадаю, Тен Хаг, будучи футболістом, грав на позиції захисника, відповідно, будує план на гру саме з точки зору обережності. Багато сухих перемог, багато мінімальних перемог, що в минулому сезоні, що в цьому. Хтось скаже, а яка різниця, яка перемога? І, можливо, в деякій мірі будете праві, але давайте не будемо забувати, що ми з вами говоримо про Манчестер Юнайтед. Це не просто футбольна команда, це футбольний бренд. Я думаю, на всіх континентах, можливо, навіть і в всіх країнах світу є прихильники цієї команди, є люди, які ходять в футболках цієї команди. І, звичайно ж, потрібно тримати певну планку і нижче неї, звичайно ж, ні в якому разі не опускатися. А що з Манчестером цього сезону? Я нагадаю, що на початок грудня в чемпіонаті команда йде з показником мінус в графі забиті та пропущені. І хоча є перемоги, але практично всі з різницею лише в один м'яч. Нецікавий футбол. Коли Манчестер, звичайно ж, грає проти там якогось претендента на титул чи претендента на зону Ліги Чемпіонів, ці матчі, звичайно ж, цікаво дивитися. Але якщо грає з середняком, аутсайдером, ну який сенс дивитися? Ти прекрасно знаєш, за яким сценарієм буде розвиватись цей поєдинок. Такі матчі в основному Манчестер виграє виключно за рахунок класу своїх гравців, не через тренерські якісь інновації чи погляди, виключно через клас гравців.
Хоч і Манчестер завдає менше ударів, ніж супротивник, менше моментів створює, але просто через клас своїх гравців він ці моменти реалізовує. Але в цьому сезоні я підмітив одну тенденцію. В матчах, де Манчестер виходить вперед, голкіпер команди Андре Онана не цурається, зловивши м'яч, падати на газон і потягнути нещасні дві-три секунди. Причому це відбувається не в компенсований час, це навіть відбувається в першому таймі. І якби це була ініціатива самого голкіпера, тренер команди Тен Хаг, звичайно, сказав би йому, таким займатися не потрібно. Але оскільки це відбувається практично в кожному матчі, де Манчестер веде по ходу гри, це відповідно, що настанова тренера. Затягнути нещасні дві-три секунди. Тут, там, можливо, десь хвилина і нашкрябається. Як на мене, для Юнайтед це просто неприпустимий підхід. І в оглядах англійської прем'єр-ліги та Ліги чемпіонів я зауважував, що, на жаль, в цьому сезоні у виконанні Юнайтед також є випадки, коли команда всім складом в своєму штрафному майданчику. Не на своїй половині поля, а саме в своєму штрафному майданчику. І от, припустимо, уявимо вболівальника, який приєднався до ось цієї манчестерської родини, скажімо, в тому ж таки самому дев'яносто дев'ятому році після неймовірної перемоги над Баварією, де був продемонстрований неймовірний характер. Як йому сьогодні спостерігати за ось цим Манчестером, який, ну, практично грає на відбій, який тяне нещасні дві-три секунди, який закривається всім складом в своєму штрафному майданчику. Плюс до того незрозуміло, що відбувається з мікрокліматом в команді. Пригадуємо, звичайно ж, минулий сезон. Не знаю, хто правий, хто винуватий в стосунках Роналдо та Тен Хага, але в цьому сезоні також щось подібне відбувається в стосунках Тен Хага і Санчо. Можливо, футболісти просто його не слухаються. От в нього є план, він їм розповідає, але вони елементарно його не слухаються. Можливо, якби слухались і були б перемоги, в тому числі і в чемпіонаті, і в Лізі чемпіонів, незрозуміло тут, як то кажуть, лише час покаже. По цьому сезону багато питань. Нагадаю, що Кубок Ліги уже Манчестер не захистить, тому що вже вилетів з Кубка Ліги Англії. Само собою, скоріш за все, м'яко кажучи, не буде вести боротьбу за чемпіонство. Тут хоч би поборотися знову ж таки за плей-офф Ліги чемпіонів. Ну і в самій Лізі чемпіонів команда як може вийти в плей-офф, так і вже в грудні завершити для себе цей євросезон. Але поки що боротьба триває. Як на мене, дві основні причини, чому Ерік Тен Хаг, попри всю критику, залишається тренером Манчестера. Ну, по-перше, сьогодні, в тому числі і в тренерському цеху, відбувається зміна поколінь, і ті, хто був не так давно ще футболістами, сьогодні стають новими молодими тренерами. І, звичайно ж, в деякій мірі призначати ось такого тренера – це рулетка. І тому, якби тренер, який вже має певний досвід, певні здобутки, звичайно ж, це набагато-набагато краще.
Ну і по-друге, це відступні при розриві контракту. Я думаю, боси Манчестера, які є, звичайно ж, бізнесменами, не хочуть просто так, от фактично за один день вивалювати серйозну суму за розрив контракту. Тому, незважаючи на те, що, наприклад, в цьому сезоні Юнайтед всі великі матчі проти великих команд програв, він, мабуть, скоріш за все, до кінця сезону, я думаю, допрацює. Не знаю, що має статися, що супер неймовірного, щоб був звільнений чи, скажімо, сам написав заяву на звільнення. Ну, до речі, ще одна така своєрідна, скажімо, перемога Тен Хага в минулому сезоні, про яку я не сказав, це перемога над Пепом Гвардіолою в другому колі, коли вони виграли вдома у Манчестер Сіті в дербі. Нагадаю, що свого часу ці наставники одночасно працювали в Мюнхенській Баварії. Єдине, що Гвардіола тоді очолював основну Баварію, ну а от Тен Хаг працював у Баварії два. Тому в деякій мірі Еріка Тен Хага можна вважати ще молодим тренером, і хто зна, можливо, в майбутньому на його стиль будуть ще і рівнятися. Які ваші думки про Манчестер, про Манчестер Еріка Тен Хага, ну і про самого нідерландського наставника? Буде цікаво про це почитати в коментарях. Всім, хто додивився до даної секунди, я дуже-дуже дякую. На сьогодні все. Якщо відео сподобалось, підтримайте його та канал лайком. Якщо дуже сподобалось, підписуйтесь на канал. На все добре.